Із города, із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих. І в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою, кайданами скований зо мною на вік-віки. Тяжко мені витать над Невою, України далекої, може, вже немає. Полетів би, подивився, та Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили, нашу славу. Боже милий, зжалься, Боже милий.